Всім привіт! З вами я Кавун, і це друга серія рубрика, яка називається "Мій метрополітен". Ем, зараз я відкрию. Сьогодні появилася, з'явилася нова станція, яка називається Вігово. Е, і, е, і я сказав в прошлому відео, відео, що буде м, станція Вігова через місяць десь, але вийшло, що, що через день, коротше. То ось таблиця. Е, і тут е, з'явилися ще дві станції, яка е, це наземна і депо, які будуть будуватися. Тобто е, вони зараз добудуються. Ці дві станції будуть е, вже не під землею, а на, на землі. <clears throat> Тому вони, мені е, кажеться, вони будуть швидко будуватись. То добре. Е, тут е, і станція Вігова вже відкрилась, тому тут немає знаку "будується". Тому я зараз е, знаходжусь на станції село Карта і зараз прийду до станції, знову вона буде глибокою. І доїду до самої, до е, тої самої Вігової. Е, так. Окей. Добре. Блін, що так е, повільно? Ну, добре. Ось ставлю, ставимо вагонетку. Е, станція село Карта, нічого звичайного. Ну, тобто все звичайно. Ставимо. І там уже ось появився. І, до речі, хочу сказати, що м, я. Е, тро, ну, ну, я убрав оці от рычаги, що були заважали. Вони, мені кажуть, заважали, тому я їх там поставив, там блоки. Я під низом зламав, і там блоки, де там рычаги. Їх ось, як тут, наприклад. І ось тут чуть-чуть буде е, е, такий довгий перегон, але добре. Їдемо. три, два, один. Все. Їдемо на Вігову. До речі, чого тут так повільно, бо в мене, е, повторяю, що там просто в мене не такий е, Майнкрафт в мене не так тяне, тому воно там багато жителів, а хоча там не їх не багато, і м, просто воно м, трохи завісає, тому воно так повільно йде. Так. Але зараз, коли я вийду з території вже там самої, де там вже, то буде не лагать. Чого так повільно? Треба якось там, може, це пам'ять там робить так. Тому я, може, щось поудаляю лишнє. Може, так воно стане більш зручнішим. Або кеш удалю. Ну і я приїжджаю на станцію Вігове. Отака станція. Боже, що так лагає? Жидко лагає. А Ладно. <clears throat> Станція Вігова, тут такі чорні таблиці, золота стіна, тут такі, зел- е, ну, е, зрозуміло, мені вона подобається. І, е, до речі, на цій станції є ще спеціальні жовті лінії, щоб за них не виходити. На інших станціях такого немає. Окей, виходимо. Тут е, е, вихід, е, ну, не глибокий, як на Вай- Вагайкова, але все одно тут глибше чуть трохи. Добре, виходимо. І е, ця станція знаходиться е, біля, е, бі, е, на, то есть в лісі. Чого так лага, ла, е, зависає? Ну реально. Що, село ще рядом? От там на горі е, вже знаходиться саме село. Карта. Село Карта. К- Карта. Тут такий густий ліс, берези й дуби. І все. Wszystko. Окей. Ну, добре, така станція. Е, з- вихід тут е, такий самий, як у всіх буде всі завжди. І я хочу показати е, тут знову оборот. Кстати, якщо е, там е, на кінцевих там тільки е, обороти з'являються. Якщо я роблю нові станції, то е, я ці повороти я їх застроюю. І виходить так, що у мене там зараз, де там було раніше, його, е, оцей от поворот, то його зараз вже нема. Добре, сідаємо, їдемо, е, робимо якісь справи тут. А, до речі, тут ще е, сходи видно. Добре, йдемо обратно, приганяємось. Читаємо: станція Вігова, наступна станція. Е, яка це там? А, е, село Карта. Обережно, двері на зачиняються, блядь. І їдемо. Все. І знову воно зараз буде повільно їхати, бо, як ви знаєте, селяни лишні. Добре. Е, як я попереджав, я змінив тактику, щоб е, ф- е, ці от м, штуки. О, вже бачите, ось повільно їде. Це дуже повільно. Дуже. І тут а, м, я убрав факела, тобто рычаги. Я їх почав отут робити. І на інших станціях я теж це переробив. Ну, бо якось вони вигляд заважають. Отут факели, ну, нормально. От вони, ці от рычаги взагалі були там лишні, тому я ось тут убрав. Ось. Ось вони тут знаходяться. Чому так повільно? Медленно. Медленно. Ні, ну скажіть, як це повільно? Ну, через цих довбаних, блін. Може, мені пам'ять все-таки треба лишні ігри удалить, може, які я не граю сто років вже. Ні, ну диви, диви, як повільно. Добре, е- я вам ще покажу шахту, станцію, щоб вам уточнити, що я на всіх станціях, але на Вагайкову я не буду йти. Диви, диви, як повільно. Як тяне, як тяне.
Добре. Чекаємо. Просто чекаємо, блін. А, до речі, на таких тунелях, де там вони такі квадратні з рельсами, е, воно е, буде тут справа. А рычаги в основному будуть зліва. Бо я не знаю, так захотів. Але тут така ситуація, що зліва тут рельси. Тому м, на таких е, тунелях буде справа. І взагалі, будуть в неможливих ситуаціях, я теж буду робити справа. Але в основному буду зліва. Добре, уже швидкість набралась. І приїжджаємо на станцію Шахта. Е, Колись ця с- е, станція була кінцева. Ще коли не було Вагайкове, ще коли я не знімав, але я вирішив вже знімати. Окей. Добре, зараз зміню тактику. Де вона? Відео. Ві- відео. До речі. Так, добре. Я хочу чуть-чуть вниз, ось так сюди от відійти. Ні-ні-ні-ні-ні. Вниз, вниз, от сюди. Коротше, з вами я був Кавун. Всім пока. Ждіть дві станції. Е, це як це воно там називається? Е, е, а, наземна і депо. Ждіть ці станції, вони будуть наземними. Добре, всім пока.